Доброго дня! Вітаю вас на Кіровоградщині. Основним проблемою зараз аграріїв є використання ґрунтових гербіцидів на такі культури, як соняшник і кукурудза. За мною ми бачимо поле, ідеально підготовлене для внесення ґрунтового гербіцида. Багато хто хоче в цьому році відмовитися від даної операції, але це неправильно. Те, що втратиться в ранньому віці кукурудзи, оскільки в кукурудзи і соняшника найбільший гербокритичний період, то ви вже не компенсуєте нічим. Це втрата як присадка від бур'янів рослинки в маленькому вигляді, а також забирання поживи і вологи бур'янами. Компанія Вітагро може запропонувати дані схеми ґрунтових гербіцидів. Найпоширеніша в нашій зоні це буде клінер прометрин 2 літра на гектар, плюс Дарк пропізохлор 2 літра на гектар. Також можна використовувати Скрінголд 4-4,5 літра, тербуталазин з металохлором. Це основні схеми ґрунтових гербіцидів, які можна використовувати на соняшнику. Також в нас є лінійка під кукурудзу. Під кукурудзу ми можемо використовувати Platinum Star, це метробузін, пів літра 600 грам на гектар, доволі добре побореться з бур'янами. Також можна використовувати Dark 2-3 літра на гектар, а також Screen Gold, це тербуталазин з металохлором, який можна використовувати як до сходів, так і після сходу культури. Компанія VITAGRO PARTNER має в кожному регіоні України свої філіали і свої відділки. На кожному філіалі є досвідчені агрономи-консультанти, які зможуть допомогти господарствам як консультаційно, так і допомогти із придбанням даної продукції. Це буде Україна, перемога буде за нами. Гарних урожаїв всім!